Я навчила свого собаку розмовляти. Краще б я цього не робила. Я навчила свого собаку говорити. Ні, не голосом, лапами. Моя улюблениця Гіджет Бішон Фрізе. Нещодавно їй виповнилося 3 рочки. Насправді це напрочуд розумна порода, незважаючи на її легковажний вигляд. Я навчала її трюкам і командам ще коли вона була цуценям. І вона завжди була старанною розумницею. І дивилася так, наче їй є що сказати. Тому, коли я натрапляла на відео, в яких тварини наступають на кнопки, що озвучують їхні бажання, я одразу думала, що ми з Гіджет точно зможемо організувати щось подібне. Тож я замовила набір, записала свій голос. Перші спроби були дуже прості, я видала їй кнопки з найпростішими запитами та смачною винагородою.
Назовні. Їжа. Вода. Ласощі. Гратися.
Вона швидко освоїлася, а я додавала нові кнопки. Запропонувала варіанти, куди вона могла б схотіти піти, що саме з'їсти, і незабаром вона вже навчилася поєднувати слова в пари.
Назовні. Парк. Їжа. Курочка.
Було так дивно реально дізнаватися, чого саме вона хоче, розуміти, чому вона скиглює чи гавкає. Чим впевненіше ставала Гіджет, тим більше кнопок я додавала їй. Поняття ставали абстрактнішими, навіть філософськими, не тільки іменники та дієслова, як раніше. Я не була певна, що собаці під силу в такому розібратися, але вона так швидко вчилася, що я навіть пошкодувала, що не спробувала одразу. Ми обговорювали погоду, мрії, емоції. Минуло зовсім небагато часу, і вона вже могла пояснити мені, щаслива вона чи засмучена, сказати, що їй наснився поганий сон, чи попросити конкретну іграшку. Це було так захоплююче! Маленький собачий мозок виявився спроможним висловити набагато більше, ніж я могла очікувати. Тож я додала ще кнопки. І ось вона вже могла розповісти про те, що відчуває, поставити запитання за допомогою кнопки «Чому?» І навіть ухвалювати рішення на основі того, що я їй пропонувала. Їй подобалося дивитися у вікно та розповідати потім, що вона бачила. Це було так неймовірно цікаво. Для мене на вулиці сусід виносив продукти з машини, а Гіджет дивилася на те саме, але розповідала мені про птаха або випадковий лист, підхоплений вітром. І я бачила світ її очима. Понад рік Гіджет говорила зі мною, перш ніж щось пішло не так.
І якось вона раптово перервала гру, уважно подивилася в куток кімнати і пішла до своєї дошки. Уважно оглянувши кнопки, Гіджет натиснула одну.
Темрява.
Я засміялася. Була середина дня, і світло заливало всі куточки будинку. Не темно, сказала я їй, світло. Зараз день, нема ніякої темряви. Я сама натиснула на кнопки, щоб вона точно зрозуміла мої слова.
Ні. Темрява. Світло. День.
Гіджет прислухалася, нахиливши голову, але одразу глянула в той кут, а потім повернулася до дошки.
Темрява.
Вона ставила мене в глухий кут, і я відмахнулась від її слів і від послання, яке стоїть за ними. Не темрява, повторила я, світло. Гіджет не стала сперечатися, розумна дівчинка. Але іноді вона завмирала під час гри, розглядаючи стіну, а потім бігла до дошки, готова поділитися зі мною тим, що привернуло її увагу. Щоразу вона натискала кнопку «Темрява», а я нічого не бачила там, куди вона дивилася, і заперечувала це. І якось я додала ще кнопок, і все стало ще гірше.
Темрява. Чужий. Ні. Холод.
Я навіть заходила в той куток, який так її турбував, щоб показати, що там нічого немає. Але вона тільки скиглила і натискала кнопку «Чужий». Це так засмучувало. Гіджет перестала користуватися кнопками. Вона сильно регресувала. Перестала проситися гуляти, натискаючи кнопку просто шкрябалася в двері.
Назовні.
Перестала просити, лише скиглила біля миски.
Їжа.
Я не могла збагнути, що не так. Раз у раз я вставала в той куток, який вона так зненавиділа, і намагалася зрозуміти, чому. Там було холодно, холодніше, ніж у будь-якому іншому місці будинку, але так затишно. Але чим довше я стояла там, тим більше скиглила собака. Це починало дратувати. Це просто звичайний бляха-кут. Я не розумію, що з нею не так. Наразі Гіджет регресувала ще більше. Вона залишає калюжі в будинку. Таке розчарування. Спочатку я хотіла махнути на це рукою, але потім все ж таки відвезла її до ветеринара. Лікар сказав, що фізично все гаразд, але здається, що вона відчуває стрес. Вона собака? З чого раптом собаці відчувати стрес? Ах, мене вже нудить прибирати за нею калюжі. Потрібно її покарати.
Гіджет більше й близько до мене не підходить. Я тягну до неї руку, щоб заманити, а вона тільки відвертається. Тупа худоба. І чого раптом я взагалі колись кохала це? Марний шматок хутра. Вона навіть не любить мене. А це єдине, що потрібно від довбаної псини. Я залишаюся у своєму улюбленому кутку, спостерігаючи, як біла грудка стискається на своєму ліжечку. Ліжечку, яке, між іншим, я їй купила, і якого вона зовсім не заслуговує. Я зараз дивлюся на неї вже кілька годин. Вона навіть нічого не робить, тільки тремтить і скиглить. О, дивіться, вона поплелася до своєї дошки вперше за багато місяців.
Де? Мамо. Мамо. Бувай.
Ах, дурна тварюка. Вона що, не бачить, що я тут? Чи надто сильна темрява?